Ми подавали правку від «Європейської солідарності» до міської цільової програми цивільного захисту.
І далі Павлович. До речі, друге читання депутатського корпусу звертався пан Шпиня, керівник міста, і з проханням пропозиції на
В цій цільовій програмі ми передбачили, по-перше, захід такий, як закупівлю мобільних укриттів. Тепер на 25-26 роки ми передбачили можливість закупити мобільні укриття на 1 мільярд 500 мільйонів гривень.
зараз ставлю на
Причому вже 500 мільйонів ми витратимо в цьому році на закупівлю цих укриттів.
голосування. Прошу підтримати.
Ми розподілимо ці кошти зараз, розподілили, вірніше, вже рівно між районами. Зрозуміло, що деякі райони потребують більшої кількості укриттів, деякі райони потребують меншої кількості укриттів, деякі райони не будуть встигати.
Захист проти нової рішення.
У нас є робоча група, яка займається укриттями.
15 лютого реалізації земель 670 до 15.08.25 доповідає російських курсів
Ми зараз будемо відслідковувати цей процес, ми будемо аналізувати ситуацію, перекидати гроші, якщо потрібно, з одного району на інший, якщо буде така потреба, для того, щоб ті, хто встигає встановити більше укриттів, встановили більше укриттів, ті, хто встигають менше – менше. Але завдання таке, що максимальну кількість, яку можливо встановити в цьому році, вже встановлювати.
Правка норма
Так, дійсно, багато часу витратив Кабмін на формування ДБНів, на дозвільну документацію для встановлення мобільних укриттів. Але я зауважу, що в Харкові, в Херсоні вже давно мобільні укриття стоять. Тому таке рішення для Києва, воно мало бути прийнято вже позавчора, навіть не вчора. І тому те, що ми робимо це зараз, це вже ми наздоганяємо той потяг, в якому ми маємо вже давно сидіти. Я дуже рада, що ми зробили цю правку і що 1 мільярд 500 гривень передбачено на мобільні укриття для киян. Ми будемо їх встановлювати в тих місцях, де це найбільше потрібно. І в даному випадку ми будемо працювати разом з Київською міською державною адміністрацією, депутатський корпус, військова адміністрація, тому що це питання надзвичайно важливе і тут треба працювати єдиним фронтом.